Привіт! Це історія, де ми побували. Ми побували в інтерактивній виставці "Третє дихання". Це виставка про почуття та емоції. В ній можна віддихнути та розслабитись. І перше, куди ми пішли, це в оцей відділ. Та це було дуже гарно. В другому відділі можна випустити пару. От, як бачите на цій картинці. Третій відділ був гарніший за другий. Там висіли телефони. І це було дуже гарно. Четвертий відділ іменно про ваші емоції. Зараз ви можете поглянути на малюнку. Там є кнопки. Нажимаєш на кнопки і читаєш, що це означає. Як ви бачите на п'ятому відділі, це просто вас шокує. Це відділ спокою. Як ви побачили, це теж відділ спокою. І це вже кіт. Там ми познайомилися з Варією. І ми гуляли на тому коті. Так, це гарно. Ми прийшли до останнього відділу. Там можна написати все, що ти захочеш. Ну що ж, наш ролик підійшов до кінця. Поставте лайк та підпишіться, якщо вам сподобалось.
Я був там і мені сподобалось.
Напишіть коментарі. Я там не був.
Були ви там.
Дякую, що розповіла.
Всім па-па.